Radio U A Chicago.
Знову в прямому етері, з вами Radio Чикаго. Ми виходимо на хвилі дванадцять сорок A M, нагадаю, а номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. І до нас завітали в гості сьогодні, як ми анонсували, Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч», та Роман Яцківський, виконавчий директор Асоціації «Самопоміч». Вітаю вас, панове, і дякую, що прийшли.
Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, і вітаємо всіх також в цьому етері і вітаємо всю громаду.
Героям слава!
І нам приємно бути тут, що ми можемо пояснити, роз'яснити деякі моменти, які вважаємо важливими для нашої громади.
Є ряд тем, ряд моментів, які би хотілося сьогодні обговорити. Лише хочу почати з того, що «Самопоміч», асоціація дійсно є, ми часто це говоримо в етері, такою рушійною силою для діаспори, яка взяла на себе від-, велику відповідальність допомагати в різних аспектах тим, хто приїхав сюди нещодавно, і тим, хто тут вже перебуває по-, протягом певного періоду. Тому хочу вам просто надати таке вступне слово, щоб ви розповіли, що зараз загалом, а, відбувається в асоціації, над чим працюєте, які напрямки, а, роботи ведуться.
Ну, Дмитро, хочу сказати, що наша асоціація, наша фінансова установа, кредитівка за ті останні роки надзвичайно потужно працює для української громади. І я хочу сказати, що це успіх нас не тільки як фінансової установи чи як нації, а це успіх і нашої громади. Тому що нас завжди сіяли недовіру до всього українства. А за ті роки діяльності, будемо говорити останні, ми настільки багато допомагаємо нашим українцям, нашій громаді, що, я думаю, за честь буде сказати, що сьогодні наша асоціація – це є приклад для всієї Америки, як треба працювати в громаді. Останній тиждень ми були на конференції кредитних спілок штату Іллінойс, і де нашого президента нашої асоціації, нашого працівника, керівника маркетингу Володимира Тюна нагородили нагородою як людина року. Знаєте, це не просто так, і ці люди аналізують ситуацію, хто і скільки і що робить. Не тільки е, як фінансова установа, але й як громадська організація.
Ми горді того, що ми сьогодні понад вісімдесят відсотків всіх кейсів робимо тут в штаті Іллінойс, які стосуються різних програм допомоги українців. Е, мені дуже приємно, що ми маємо в с-, на озброєнні Олега Мальського, який двадцять п'ять років працював в сфері, е, надання оцих послуг, і сьогодні, е, він ефективно працює на наш, нашій асоціації. Це комплекс проблем, це комплекс завдань, які ми перед собою поставили, і вони успішно зараз, е, виконуються. У нас дуже багато ще планів, і ми хочемо, щоб, е, наша українська громада була взірцем для інших громад. Що парадоксально, бо нам колись інші громади ставили в приклад. А сьогодні, е, оцінюючи навіть ту діяльність, яку ми робимо, е, тут, в себе в Чикаго, тільки по цифрах, я вже хочу сказати, не по тому, е, об'єму робіт, що ми робимо, тільки в цифрах, то ми займаємо одно з перших місць з-, зі всіх асоціацій, які тут працюють. І нам, українцям, треба міняти свою психологію. Дійсно, світ до свого по своє. Тому що наші всі послуги безкоштовні, наші всі послуги рідною мовою, наші всі послуги, е, люди, які в нас працюють, пройшли певну сертифікацію, пройшли певну, е, школу, і ми стараємося свої послуги надавати якомога краще з кожним днем. Навіть не з кожним тижнем, а з кожним днем. І, е, дякую, що на сьогодні нас громада підтримує, всі наші, е, локації, які є по церквах, по наших громадських установах, також нас підтримують. Це СУМ, Пласт, це, е, наша кредитівка у Вілінгу, де ми також маємо, відкрили, е, такий, е, пункт, де ми обслуговуємо наших членів. І вертаюся до, до першого, е, вашого запитання, е, ми хочемо залишитися не тільки з тими послугами, які ми зараз надаємо. Ми хочемо залишитися в громаді і надавати щ-, ще більше інших послуг, які надавали інші асоціації. Але в більш якісному варіанті.
Пане Роман, а окрім того всього, що ви робите в асоціації, ви також багато робите і поза асоціацією. Я тут, користуючись нагодою, хочу вас привітати з черговою нагородою за вашу волонтерську діяльність від Всеукраїнського об'єднання «Країна». А дякуємо вам, що допомагаєте Збройним силам України, допомагаєте волонтерським фондам виганяти ворога з нашої землі. Я думаю, всі, хто нас слухається, обов'язково до цього приєднаються.
Дякую, Дмитро. Знаєте, сьогодні кожен з нас має встати раненько з ліжка і подумати, що я цього місяця зробив для наших Збройних сил. Це святий обов'язок, тому що як ми цього робити не будемо, ворог чекає на нашу е, таку байдужість, і він прийде до кожного з нас додому. Незважаючи, чи ми тут живемо в Америці, чи в Україні. Ви бачите, який складний світ, що зараз робиться у світі. І моє е, святе переконання, що це робить машина е, Росії, яка з ка ге бе перейшла в ГРУ, яка з ка ге бе перейшла в інші організації. І оцей, е, те, що сталося останнім часом в Ізраїлі, це ганебно для всього нашого Організації Об'єднаних Націй. Це ганебно, що Росія починає дестабілізувати світ на всіх напрямках. Але як ми не будемо допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам, це приведе до їхнього успіху, і тоді світ перевернеться з ніг на голову або з голови на нього.
Говорячи про дестабілізацію, зараз дуже складна є ситуація в Конгресі Сполучених Штатів, і знаємо, що був прийнятий тимчасовий бюджет до сімнадцятого листопада, якщо я не помиляюся. А в цьому тимчасовому бюджеті не була закладена допомога Україні, і також, як наслідок, не було надано додаткових коштів на виплати новоприбулим. Я думаю, пан Олег, ви маєте що сказати з цього приводу.
Звичайно, і це була а, ідея і бажання, щоб а, пояснити цю ситуацію, яка склалася. А ми знаємо, що федеральний бюджет приймається і кожного року виходить з першого жовтня кожного року. Це фіскальний фінансовий рік, коли починається в федеральній владі. І для того, щоб не зупинити виплати, наприклад, пенсії і решта всіх бенефітів, і не зупинити роботу всієї влади, був прийнятий тимчасовий бюджет до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, що дало півтора місяці для того, щоб опрацювати свої непорозуміння, які були, кому виплачувати гроші, кому не виплачувати. Частина а, цих пільг, що йде, не частина, а вся, всі пільги, що йдуть а, для біженців, і українці кваліфікуються як біженці, а, які тимчасово тут поки що проїжджають по ю фор ю. А, тому а, Вони не отримують. І не тільки українці, це так само і Афганістан, який також є в такому самому статусі, як українці. А цей бюджет не пройшов, тому зараз для тих, хто приїхав після першого жовтня дві тисячі двадцять третього року, на жаль, не зможе отримувати ніяких бенефітів. Ми думаємо, що це тимчасово, ми знаємо, що вони проведуть цей бюджет, тому що не можна залишити стільки людей без, без пільг. Але, на жаль, ми маємо цю ситуацію. І ситуація не лише в тому, що хто приїде після першого жовтня. Ситуація більше в тому, що люди повинні розуміти, всі, що приїхали до тридцятого вересня, вони є в старому бюджеті. І а, а, вони будуть далі продовжувати отримувати ці пільги. Ті, ті, хто в'їзд є після першого жовтня, а вони не будуть отримувати ніяких пільг. І це не тому, що хтось не хоче оформляти, що хтось робить проблеми, це тому, що ми поки що маємо цю ситуацію з федеральним бюджетом.
Чи буде надана компенсація тим людям, які в'їхали після першого жовтня і не отримують пільг?
А минулого тижня, як тільки це все було вже анонсовано, ми розмовляли із представниками штату, щоб якось якісь зробити хоч субсидії тимчасові для тих людей, які поки що не кваліфікують на федеральні пільги. А ведуться розмови, ми ведемо розмови весь час, і а, всі знають за це, але, на жаль, поки що ми ніяких результатів не мають, не маємо. А нормально, коли таке стається, вони не відшкодовують назад, вони починають з того часу, коли був прийнятий новий бюджет, і коли ця лінія була введена, і це було затверджено, то з того часу починають отримувати свої пільги.
Але ви маєте впевненість, що буде, коли буде прийнятий постійний вже бюджет після сімнадцятого листопада, все ж таки там буде ця допомога?
Це повинно бути, тому що це не можна залишити стільки людей без медичної страхівки. Я не говорю вже за готівкові виплати, але саме основне – це є медична страхівка, яка повинна бути, тому що ці люди не кваліфікують ні на, ні на які приватні страхівки поки що, тому що вони не мають грошей собі а, купити таку страхівку, але на мінімум це, що ми хочемо зараз, і через то розмовляємо зі штатом, хоч на мінімум, щоб вони дали можливість отримати медичну страхівку, поки що субсидовано лише штату, бюджетом, бюджетом штату.
Ви маєте на увазі медичну страхівку Medicaid, так?
Medicaid, так.
А нагадайте, будь ласка, як людина може кваліфікуватися на цю страхівку?
А дохід, саме основний – це дохід і, і статус, тому що не кожен може кваліфікувати на основі статусу. В нашому штаті дуже поширена програма All Kids, а, а, називається Family Care. Якщо є діти до вісімнадцяти, до вісімнадцятирічного віку, даються, а, медицину дається на, на дітей, але знову ж таки, саме один, один основний кваліфікуючий фактор – це є дохід.
Це є одне з основних.
Угу.
А ви допомагаєте тим, хто приїхав, або ті, хто тут перебувають, оформитися на Medicaid?
Звичайно, звичайно, це була наша задача, через то ми хочемо пояснити, щоб люди мали якесь розуміння того, чому стається, що ми зараз не можемо подавати документи на Medicaid навіть.
Зрозуміло. І у вас на кожній локації, я так розумію, на при-, більшості ви при церквах а, маєте офіс, у вас є працівник, який займається а, Medicaid і займається всіма бенефітами.
Угу. Так. Так, на всіх наших локаціях у нас працюють case managers, які є на, навчені, треновані. Якщо є якісь запитання, тому що а, ці всі програми вимагають багато досвіду, щоб розуміти, як вони працюють. А в нас є кейс-менеджери, які кваліфіковані, і на кожній локації можна отримати допомогу і пояснення, що можна оформляти, що не можна оформляти. Це не лише Medicaid, це також і food stamps, це також і а, готівка, готівкова допомога. Але ще раз говорю, одним, од-, одною ситуацією є на сьогоднішній день, що ті, що приїхали і мають в'їзд до тридцятого вересня, вони можуть кваліфікувати, всі, що після першого жовтня, не можуть кваліфікувати поки що на ці допомоги.
А локацій у вас, направду, вже досить багато назбиралося, я так переглядаю. А це і центральний офіс, і тут при парафії Святого Йосифа Обручника, і в Палатайні, і в Блуміндейл, і в Пелос Парк, так?
Пелос Парк і в Вілінгу.
І в Вілінгу, не так.
Угу.
І ви плануєте ще розширитися, я пам-, я пам'ятаю з попередньої розмови, ви казали, що в планах ще є відкриття інших локацій.
А на даному етапі ні, але це дуже добре планувати, і ми маємо комітет, який а, починає працювати, що ми повинні побачити, як нам розвиватися, в якому напрямку йти. А зараз, що ми зробили, це ми е, маємо додаткові класи, які вже відкриті в а, Палатайні, а, в сумі в Палатайні, і також а, в Блуміндейл, а, в культурному центрі в Блуміндейл, які Блуміндейл це є в, в вівторок і в середу, в Палатайні це є в понеділок і в п'ятницю, поки що вечірні класи з шостої до восьмої.
Клас англійської мови надзвичайно важливо. Раніше, пам'ятаю, коли я приїздив, а, ці класи, так звані E S L-класи, пропонувалися лише коледжами, а, американськими, а не було навіть такого в думках, щоб десь, а, українці могли щось таке зорганізувати. Зараз, ну, кожній локації.
Я хочу додати до слів Олега, чому наші англійські класи мають таку велику популярність, і люди після того, як йдуть в коледжі, вони переважно там викладачі англомовні тільки.
Успіх.
І людям дуже тяжко зорієнтуватися на початках в англійській мові, і тому вони приходять до нас, бо у нас всі вчителі двомовні. І тому, будемо говорити, ми, люди, які попробували ті в тих коледжах, ті класи, вертаються до нас. І, і це робить для нас відповідні проблеми, тому що вже тут на Камберленд навіть класи, які налічують більше сорока-п'ятдесят людей. І, але ми вирішуємо це питання, ми будемо шукати додаткових вчителів і будемо продовжувати ту роботу, щоб, будемо говорити, надавати такі послуги.
Маю запитання на, від Андрія на Ютубі. Наскільки можна вивчити англійську мову в класах, де є самі українці?
Е, Знаєте, англійська мова має певний рівень, кожен, певний level, і, тобто рівень певний. І тому, якщо ви на початку і, будемо говорити, не, не володієте азами англійської мови взагалі, то краще з україномовним викладачем, тому що він більше пояснить вам. А потім у нас є по левелах і, і інші класи, де вже інший level, і він більш переходить на більший, більший рівень. І тоді людина може вже йти в коледж після того.
На одну, на одну секундочку мусимо перерватися, шоста година, буквально десять секунд.
twelve forty A M, W S B C, Chicago.
Отож, ви слухаєте Radio U A Chicago, і ми в студії з Олегом Мальським та Романом Яцковським говоримо про послуги, які надає Асоціація «Самопоміч». Хочу нагадати лише номер нашої студії, можливо, хтось має ще запитання, якщо не маєте або соромитесь, пишіть на Ютубі, я їх озвучу всі, обіцяю. Номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Отож, поговорили ми з вами про припинення виплати українцям, поговорили про як подати документи і хто може допомогти з цим в плані Medicaid. А також ми згадали кейс-воркерів, які у вас є на кожній локації, ну і класи англійської мови. Ще одна подія, якщо ви не маєте доповнень до попереднього.
Я маю доповнення до попереднього питання.
Так, прошу, я, я відчув то.
Ну, коли люди питаються, як наскільки можна вивчити англійську мову навіть з двомовними а, професорами, які в нас фактично є професори з України, це, напевно, що залежить від самої людини, наскільки вона хоче це вчити, як вона поповнює свій словник.
Це правда. Так.
І а, завжди говорив і завжди пояснюю людям, що а, ми стаємо лінивими, тому що ми зараз маємо українське телебачення, українське радіо. Якщо що, хтось хоче постійно вивчати мову, треба якось надавати час, щоб слухати і американські новини, і чути англійську мову, тому що її треба почути спочатку, тому що люди можуть знати, як прочитати, а почути тяжко є.
Я б сказав, що взагалі реалізація в Штатах, якийсь так званий успіх починається з вивчення мови. І тому що без мови ніби таке враження, ніби руки зв'язані, ти нічого не можеш, ти обмежений і в інформації, і в твоє коло спілкування виключно українці, і на роботу ти ніде не можеш піти, де є американці. Це, це основне, це є ключове. А дуже цікаво, як ви вивчали мову, коли приїхали? Тоді ж асоціація не пропонувала класів англійської мови. Де ви вивчали і як це у вас довго тривало?
Ну, я можу сказати за себе, ми пішли, е, е, я кінчив, маю дві вищі освіти і вчив англійську мову, але ви знаєте, як у нас ставилось до вивчення англійської мови, я ніколи не думав, що вона мені буде настільки потрібна. Але приїхавши сюди, ми пішли в Луїс університет, і, повірте мені, я на собі відчув англомовного викладача. Я перший Місяць сидів, ну, буду говорити, нічого не розумів, про що йде мова і, і, і про що він говорить. Зараз люди приїжджають вже з певною базою. Молоді люди у нас в Україні зараз зовсім інше відносяться до англійської мови і до, взагалі до іноземних мов. І тому їм легше, ніж, ніж було нам. І тому е, оцей досвід, е, який е, потім перейшов в практику, знаєте, вивчення не тільки тобі дає успіх вивчення, але ще й спілкування. Тобто, якщо ви практикуєте спілкування з вивченням, з граматикою, то тоді буде якийсь результат. А якщо ви тільки вчите, але не практикуєте, це результату не буде. Тому так сталося, що, будемо говорити, і в мене працював то з поляками, то з українцями, і тому не було великого, будемо говорити, такої практики. І мені дуже тяжко це далося. Дуже тяжко.
Пане Олег, поділіться своїм життєвим досвідом.
Ну, мені трошки інакше було, тому що я у Львові вчився в школі з нахилом англійської мови. Англійську мову вчив з першого класу, потім е, займався трошки перекладами і також американський коледж. Мені трошки інакше було.
У вас була інакша дорога, вона не була такою тернистою. Але, знаєте, зараз, зараз дуже комфортно українцям, які приїжджають, тому що вони дійсно мають, можуть піти в магазин, де український, можуть піти в церкву українську, в банк український. Буквально такі всі елементарні речі для існування, вони є вже створені українцями. Тому, в принципі, можна існувати і без англійської, але це не повноцінне існування, як на мене. Тому на завершення хотів би ще поговорити про таку подію, чи не основну подію, яка відбудеться десятого листопада, ярмарок робіт. По рахунку я вже, напевно, збився.
Це четверта, четверта.
Четверте, п'яте, четвер, четверта ярмарка робіт. Де вона відбудеться, хто організатор, що очікувати?
Організатор Self-Reliance Association, Асоціація «Самопоміч». І це наші ініціативи для того, щоб допомагати людям знаходити роботи. Добре, Дмитро, це є четверта ярмарка робіт. Попередня була на Камберленд, тут біля церкви, в церкві, фактично в залі церкви Святого Обручника. Ми мали знову ж таки успіх в тому, що бачимо, українці приходять і дуже багато цікавляться роботами. Я, наскільки пам'ятаю, ви робили інтерв'ю, і ми на той раз знали, що було біля чотириста. До кінця дня ми вже мали понад п'ятсот учасників ярмарки робіт. І зараз ми збираємо всі, тому що нам місяць мінімум треба, щоб позбирати всі дані, скільки були працевлаштовані. Ми чекаємо відгуків від роботодавців, але ця ярмарка робіт буде в українській околиці, в осередку, і вона відбудеться десятого листопада з дванадцятої до четвертої.
Ми вже маємо достатню кількість роботодавців, які будуть присутні.
Чи можете ви анонсувати, можливо, певні імена роботодавців?
А, е, є великі магазини, які будуть наймати на свята. І також ми зараз працюємо, і, і, і вже деякі успіхи є. Це компанії, які роблять deliveries, це ю пі ес, FedEx, стараємося з ними. І також трошки тяжко, але ми стараємося знайти зв'язок з Амазоном. А, я думаю, що це допоможе багатьом людям на ці свята отримати якісь додаткові виплати, якщо хтось бажає знайти додаткові роботи або взагалі основні роботи потім після цього.
Направду, попереду зараз Хеллоуін, потім День подяки, потім Різдво, і це такі три чи не основні а, свята по комерції, якщо ви...
Я тільки добавлю, що ми пішли далі. Ми не тільки організовуємо ті ярмарки робіт, а ми у нас ми прийняли людину, яка займається пошуком роботи. Вона на full-time, тобто на повну ставку, і є певний від, окремий телефон, де ви до неї дзвоните, є певний емейл-адрес, де ви пишете своє резюме, і вона це групує в групи, і коли якийсь роботодавець каже, що ми шукаємо ту чи іншу працівника, і вона, тобто, інформує, є тим контактом між працедавцем і нашими тими людьми, які шукають роботу. Тобто звертайтеся до нас по цьому питанню, загальні телефони на нашому вебсайті. Вона вже багатьом людям допомогла. Вона тільки місяць як працює, але вже є певні успіхи в нас. Багатьох людей ми вже влаштували на роботу.
Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в прямому етері, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Ви маєте запитання? Якщо так, то ставте його, будь ласка. Вас поки що не чути. Обірвався дзвінок, можливо, ще раз зателефонують. Продовжуйте, пане Роман.
Так, і тому е, звертайтеся до нас. Розумієте, то не є панацея, що ми не гарантуємо кожному, що ми знайдемо роботу, тому що то ви знаєте, що є складний процес. Але, будемо говорити, ми стараємося в тому плані, щоб е, допомагати людям в режимі онлайн, не тільки від е, такого великого заходу, як, е, що ми будемо мати десятого числа, але також в, е, в режимі онлайн. Так що звертайтеся, є різні, різні роботодавці, які до нас телефонують. Ми зараз набираємо банк даних їх, тобто вже великі організації знають, що у нас є такий працівник, і звертаються до нас, і ми вже за цей місяць багатьом людям допомогли.
Раніше, коли люди їхали до Америки, вони мали мати там цілий список контактів, до того подзвонити за житло, до того подзвонити за роботу, може допоможе, той підскаже, в який магазин піти купити продукти. Зараз потрібно мати, потрібно мати лише один контакт, Асоціація самопомочі, дзвониш і там просто full package, all, all, all inclusive.
Дякую, <laughs> дякую.
Ну і без перебільшення це так, тому що ви допомагаєте, як обдумую, буквально практично всі сфери Ви берете на себе. Від житла до роботи, документи, страхівка, ну хіба food stamp и навіть видаєте, ну то все.
Угу.
Абсолютно. Потрібно, та, потрібно з вами дружити, точно не сваритися.
Я, я хочу додати, що, щоб люди розуміли, що е, ті плани, які перед нами ставились, ті організації, які нам дали на, на це гроші, ми е, за два місяці вже п'ятдесят процентів тих планів виконали. А де ще цілий рік. Тобто е, треба просто повірити в українців і, і світ до свого по своє. Тобто міняти психологію свою.
Так, я з вами згідний. А, нагадаю, ярмарок, ярмарок робіт відбудеться десятого листопада в осередку, в околиці. Буде ряд компаній, на будь-який смак можна собі знайти роботу, познайомитися з роботодавцем, заповнити аплікацію, ну і, можливо, можливо, отримати такий, такий новий досвід в Америці, якісь індустрії, про яку ви, можливо, раніше не думали, але, але тут себе знайдете. А, пане Олег, якщо маєте ще якісь доповнення, то прошу, якщо ні, то я тоді хотів би ще нагадати все інше, що ви надаєте. Які послуги.
А на даному етапі ми розказали більшості все. А є, як пан Роман сказав, є деякі плани, які ми плануємо вже, ми, ми будемо робити вже на наступний тиждень. А, я думаю, що частіше треба зустрічатися, щоб чути наші плани і анонсувати їх.
Та я погоджуюсь. Отож, так.
Я, я тільки, Дмитро, хочу сказати, що е, наша робота е, не тільки в цьому, що ми допомагаємо людям, але ми як кредитівка, як фінансова установа ростемо майже кожен місяць на сімсот нових членів. Такого, я розумію, що це великі цифри, але числа, і ми думаємо, що наша фінансова установа буде в подальшому мати більше членів і буде більше допомагати громаді. Це взаємозв'язано.
Отож, послуги, послуги, які надає асоціація, це заповнення документів, програма допомоги на харчування, медичне страхування, фінансова допомога, документи для отримання дозволу на роботу, номер соціального страхування, статус тимчасового захисту T P S. Додаткові послуги – це консультації імміграційного адвоката, курси англійської мови, як ми вже згадали, допомога літнім людям, це ми не згадували, але теж важливо. Ну і допомога у працевлаштуванні, ярмарок робіт відбудеться десятого листопада. Офіси Вілінг, Чикаго, Пелатайн, Пелос Парк та Блуміндейл. Номер телефону сім сім три шість два шість дев'ять два десять десять. Ну і з нами сьогодні в студії були програмний директор Асоціації «Самопоміч» Олег Мальський та виконавчий директор Асоціації «Самопоміч» Роман Яцківський. Ще раз вам дякую і побачимось вже наступного тижня або через тиждень, коли у вас буде можливість.
І, Дмитро, передамо привіт другі штати.
Це так, Наша, наша нова рубрика. Передаємо привіт від асоціації.
Ми знаємо, що в других штатах нас слухають і дивляться, через то передаємо привіт в штат Коннектикут. <laughs> Дивіться нас і слідкуйте за нами.
Я, я хочу сказати, що ми ведемо також радіо в Детройті і тут, в Чикаго, вечірня трибуна. І гордий до того, що е, хочу сказати в черговий раз, що ваше радіо набуває популярності, і е, ваші передачі є актуальні, ваші передачі є незалежні. І е, це тільки радує, тому що громада завдяки вам росте інформаційно і росте організаційно. Дякую, Дмитро, і вам, наші ведучі.
Дякую, дякую.
Radio U A Chicago.